Добрий ранок. Знову ми на дачі. Фіалки розцвіли. Треба сьогодні збирати ці великі гілля, хоча б їх знести на ось, п'ємо каву, перевдягаємося і працюємо. Ну що, все позносив, все, що було велике. Ось. Все ж таки треба робити дровник, тому що куди це все дівати. І для цього є класна ідея. Ну, мені здається, що вона класна, а тут таке, подивимось. Ну, по-перше, це сюди. Треба буде тут почистити все. От. Біля забору поставити. Якраз тут світить сонечко. Вишні приберуться, скоріш за всього. І подивимось. Поросль. От. І знайшов колоди. Треба їх дістати. Хай сохнуть. А для дровника вони саме то. Скільки вони б не лежали тут. Дістати, подивитися, в якому вони стані всі. І, мабуть, що цього пня треба відкопати, прибрати.
Ну, все, мінус пеньок. Все. Зараз закопаємо, вирівняємо і те, що може ходити, не спотикаючись. Так, ну з цим все зрозуміло. Але що робити з цим? От, можна, звісно, вже ж розраховувати на це, а можна просто подіставати і подивитися, як воно буде. Його або розпилювати, або можна буде використати. От. Для цього треба, мабуть, його розкласти. Зараз туди його перетащу і будемо дивитися, як воно. Що, до чого і навіщо. Фух. Два бревна перенесли. О, трошки попрацювали над іншим. Тепер треба попити кави.
Інші. Ну, вже видно, що вони там не самі кращої якості, але і ніби не повністю згнилі. Тобто якусь частинку треба буде відрізати, викинути. А інше нормально можна буде використовувати. Треба подивитися тільки, скільки його залишиться після того, як обріжемо. Так, два є. Треба буде якось, щоб не на землі лежало, треба теж з цих візьмемо якийсь час, щоб воно на повітрі просто протрухло. То накрите було лінолеумом, а під лінолеумом починає пліснявіти, волога не виходить, яка попадає, і починає гнити. Ну, нічого, обробимо чимось. Для дровника, як по мені, досить непогано. Може бути, простоє ще якусь кількість років. На зараз вистачить. Так, ну всі бревна попереносив. По ним видно, що десь кора не була знята. Ну, треба чистити. Чистити багато. От, десь прям треба відрізати, тому що лежало в землі або на землі. Ну, що це? Ось тут вон нормально, тут десь треба відрізати. От. Так будемо дивитися. Я б не відкидав би, що повністю погано, але, звісно, треба взяти і почистити нормально. От. Обробити. Та воно буде стояти ще. От. Не зовсім рухлядь, не зовсім труха. Але, звісно, що так собі. Вон, нічого, пошукаємо ще. Зараз треба так покласти, щоб воно було не на землі.
Ну що, скільки встиг, стільки зробив. Звісно, хотілося б накрити повністю, але небо в хмарах зараз нормально гримить. Скоріше за всього, буде нормальний дощ. Основну частину, ну, це все одно тут буде спилюватись. Там буде частина спилюватись. А те, що гарне, за тиждень з ним нічого не станеться. От, ну і ці шматки. Ну, в общем, вийшло половину накрити, ну і вже добре. От. Може, зараз ще чимось підкрию, піднакрию. От, а там як буде. От. Так, а так дощ. Дощ, дощ, дощ збирається. Треба збиратись. Все, всім пока.